Ремонт дороги руками та коштом місцевих мешканців понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень зібрали люди з Торговиці, Грабича, Закрівців Отинійської громади, щоб відремонтувати дорогу Отинія-Торговиця. Загалом уже зробили шість кілометрів, попереду ще два. Чому мешканці не чекають на кошти від держави та кому належить ця ініціатива, дивіться далі.
На дорозі у Торговиці кипить робота. Місцеві чоловіки хочуть встигнути завершити розпочате до зими. Серед них Михайло Семчук. Він розповідає, дорога тут та в навколишніх селах була у жахливому стані. Шість кілометрів автівкою він їхав тридцять п'ять хвилин.
тридцять п'ять хвилин. Це я їхав перша передача, деколи друга включав. А тепер третя передача легонько їде. Ну, катастрофічні, видите, які ями? Самі острі ями. То й так тут в селі, щоб видите, вапняком. Цим вапняком все вони позасипано, ми це все удаляємо. Пускали грейдери, аби зрівняти. Дістав, щоб до асфальту, щоб це все зачистити. Є, є декуди такі місця, що ми їх навіть не рушали. Збираємо цей весь щебень, бачите, ми грузимо на машини і розвозимо по, по вулицях, де, де треба, критично підсипаємо.
Роботи тривають у трьох селах Торговиці, Грабичі та Закрівцях. Щоб їх розпочати, люди збирали кошти. Зініціювала ремонт мешканка Торговиці Галина Іванютіна, засновниця благодійного фонду «Допомога нашим». Донедавна цей фонд збирав кошти на допомогу Збройним силам України і відправив захисникам одинадцять авто. Тепер вирішили трохи допомогти собі і привести до ладу головну для цих трьох сіл дорогу.
Люди запалилися. Ми спочатку не вірили, що ми такого результату досягнемо, але в процесі роботи, ці роботи тривають вже понад місяць, ми практично зробили вісім кілометрів дороги Отинія-Торговиця. Ну і вже на цьому піднесенні закрівці почали робити дороги вже по своїй, своїх вулицях. Це дві вулиці вони досить гарно зробили. Наші хлопці вже власними коштами від знаку Торговиця і до центру села плануємо ще зробити ямковий ремонт дороги. Ну і на цьому, напевно, зупинимося. Крім того, нам ще у, у межах своїх соціальних зобов'язань ем ха пе «Перспектив», яка орендує землю в нашій громаді, дає сім камазів щебеню з прицепами, що нам дозволить ще підсипати вулиці, де немає асфальту.
Зауважимо, що дорога Торговиця-Товмачик районного значення. Її мало б ремонтувати дорожнє підприємство «Дороги Прикарпаття». Але коштів на такі роботи у бюджеті цьогоріч не передбачили. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дуже багато є важких ділянок доріг, практично дороги не проїзні, але цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги.
Отинійська селищна рада наразі допомагає людям технікою, а депутат обласної ради, мешканець Отинії Олександр Левицький з командою передав для громади десять тонн цементу. Так, спільними зусиллями ця важлива для місцевих мешканців автодорога стане проїзною. Так само нещодавно у громаді відремонтували й дорогу на Виноград.